Зеленський продовжив дію воєнного стану та мобілізації, що треба знати українцям. Мобілізацію та воєнний стан найближчим часом скасовувати не планують, відповідні закони наберуть чинності вісімнадцятого серпня. Президент Зеленський продовжив воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні. В Україні вкотре продовжили строки дії воєнного стану та загальної мобілізації. Президент Володимир Зеленський підписав закони, ухвалені та подані раніше Верховною Радою. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк в Telegram. На найближчі дев'яносто днів в Україні не буде скасовано дію воєнного стану. Загальна мобілізація також продовжена до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Підписані президентом закони наберуть чинності наступного дня, тобто вісімнадцятого серпня. До того часу діють попередні строки. Це означає, що війна триватиме. Територіальні центри комплектування і соціальної підтримки надалі розсилатимуть повістки військовозобов'язаним. Змін у порядку призову на службу немає. Коли може відбутися повномасштабна мобілізація? Наразі до лав Збройних сил України приймають не всіх. Діє другий етап загальної мобілізації, але не виключено, що з огляду на затяжну війну доведеться оголошувати наступні хвилі. Це означає, що призов торкнеться всіх без винятків. Таку думку висловив заступник голови оборонного комітету Єгор Чернєв. Водночас станом на серпень Верховна Рада не має намірів вносити зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чинною досі є процедура, ухвалена з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми робимо усе, щоби система реально працювала, а не корумпувала воєнкомів через ухиляння від мобілізації. Наша задача – зробити так, щоби правила та умови були однаковими для усіх. Над цим і працюємо, зауважив Чернєв. Але додав, що варіант призову всіх українців наразі не розглядається, оскільки в районах ведення активних бойових дій достатньо ресурсу, щоб стримувати і відбивати наступ окупантів. Чи можуть мобілізувати засуджених? Це питання чітко регулює українське законодавство. Відповідно до статті шістсот шістнадцять Кримінального процесуального кодексу, деякі громадяни держави таки можуть отримати звільнення, щоб піти на захист батьківщини. Потрібно звернутися з відповідною заявою до прокурора, але процедура скасування запобіжного заходу через вчинення правопорушення доступна не всім. Це залежить від злочину. Заборона звільнитися з місця обмеження волі для служби у Збройних силах стосується осіб, яких підозрюють у діях проти основ національної безпеки України, а також обвинувачують в умисному вбивстві, зґвалтуванні, незаконному позбавленні волі чи викраденні людини.